Звіт по відправках за 9 грудня 2025 року. Це у нас вівторок. Хозторг Харків. Сьогодні під генератор, цілий день під генератор працюємо, щоб не впасти. 69 коробочок напакували з вашими замовленнями. Зараз іду знімати, як ми виїжджаємо. Сподіваюсь, Укрпошта працює. В новій пошті я то не сумніваюся, вони працюють. Виїжджаємо здавати ваші посилочки. Якщо цікаво, що там може у нас можна замовити, у вас є інтернет і там світло, то посилання на сайт зверху у мене над головою. А якщо ні, просто дякую за увагу і бережіть себе. 32 місця Нова пошта, 34 місця Укрпошта. Тут багато вчорашньої Укрпошти, бо вчора ми тільки дві Укрпошти відвезли, бо не вдалося оформити. Сьогодні, ну, з великими труднощами, але оформили, і то не все. Що напакували і 4 місця Розетка і Міс Експрес. Час зараз 17:30, десь тут може бути ваша посилочка, виїжджаємо. Зараз 19:40, ну десь півтори годинки назад повернулася наша машина, все ми здали, окрім Укрпошти. Нова пошта поїхала, Розетка поїхала, на Укрпошті немає світла, база висить. Ось вам і різниця між державними фірмами і приватними.